Усім доброго дня! Вірш "Я українець". Я українець, і за це вдячний Богу навіки. І українцями будуть мої майбутні дітки. Ведь наша Україна зацвіте ще не раз. І те, що ви українці, буде пишатись кожен з вас. Зараз нам важко, але ми переживем. І на зло кацапам добре заживем. Війна нас не скорить, бомби не злякають. За міць України люди легенди складають. Для мене Україна – це великий дім. Куди не приїдеш, там раді усім. Якщо я забув продукти чи дорогу, мені потрібно лише сказати, і люди прийдуть на допомогу. Якщо я десь поранився чи порізав ногу, мені одразу нададуть люди допомогу. І ці фактори говорять про одне: я люблю українців, а українці мене.